Чи думаєте, що січень – це місяць для відпочинку від городу? Аж ніяк. Саме зараз ви закладаєте фундамент майбутнього врожаю огірків, але одна невелика помилка, допущена у січні, може перекреслити всі ваші літні старання і залишити вас зовсім без хрумких зеленців. Хочете дізнатися, що це за помилка? У цьому відео ми детально розберемо, які саме кроки потрібно зробити з насінням огірків у січні, а від яких дій варто категорично відмовитись. Я покажу вам увесь процес від А до Я, і ви зрозумієте, чому в одних дачників огірки хрумтять аж до самої осені, а в інших ледь сходять. Додивіться до кінця, і ви дізнаєтеся головний секрет, який приховують досвідчені городники. Чому ми говоримо саме про січень? Здавалося б, до висадки у ґрунт ще цілі місяці, але вся справа у плануванні та своєчасному старті. Підготовка насіння – це не швидка справа, а цілий комплекс процедур, кожна з яких вимагає часу. Якщо ви живете у південних регіонах або плануєте вирощувати огірки в опалювальній теплиці для отримання надраннього врожаю, то посів на розсаду може розпочатися вже у лютому, а це означає, що до цього моменту насіння має бути повністю готове, перевірене, знезаражене і навіть проклюнуте. Крім того, січень – найкращий час для ревізії старих запасів та неспішних покупок нових сортів, поки в магазинах ще є повний асортимент. Запам'ятайте, огірок – культура вибаглива. Ігнорування передпосівної підготовки – це гра в рулетку, де на кону стоїть увесь ваш майбутній врожай. Тож не будемо поспішати і розберемо все по порядку, щоб зробити все правильно. Отже, з чого почати? З інвентаризації та планування. Дістаньте всі свої запаси насіння огірків з минулих років. Уважно огляньте кожен пакетик, перевірте термін придатності, вказаний виробником. Навіть якщо термін придатності закінчився рік чи два тому, не поспішайте викидати це насіння. У огірків схожість зберігається досить довго, аж до шести-восьми років, але, звичайно, з кожним роком відсоток схожості знижується. Відкладіть ці пакетики для обов'язкової перевірки. Далі складіть детальний план посадок. Скільки кущів огірків ви хочете виростити, яких саме сортів? Для консервації, для салатів, пучкові, партенокарпічні. Запишіть усе це у свій городній щоденник. Такий підхід вбереже вас від імпульсивних покупок у садовому центрі і допоможе придбати лише те, що справді необхідно. Цей, на перший погляд, нудний етап – запорука порядку і гарантія того, що ви нічого не забудете в розпал сезону.
Далі час обрати насіння в магазині. Якщо ваші запаси треба поповнити, не хапайте перший ліпший яскравий пакуночок. Уважно читайте інформацію на пакуванні. Зверніть увагу на маркування еф один – це гібриди першого покоління. Вони зазвичай більш урожайні та стійкі до хвороб, але збирати з них насіння наступного року немає сенсу. Воно не відтворить батьківських якостей. Якщо ж такого маркування немає, перед вами сортовий вид. З нього можна зібрати власне насіння. Далі дивіться на термін дозрівання – ранній, середньостиглий чи пізній. Це надзвичайно важливо для планування врожаю протягом усього сезону. Вивчіть, для якого ґрунту призначений сорт – відкритого чи захищеного, тобто для теплиці. І, звісно, шукайте інформацію про стійкість до основних хвороб, таких як борошниста роса або пероноспороз. Це заощадить вам купу нервів і часу на майбутніх обробках. А тепер про першу і дуже поширену помилку, якої припускаються навіть досвідчені садівники. Це купівля насіння навмання або за принципом «сусідка порадила». Те, що чудово росте і родить у вашої сусідки, може зовсім не підійти для вашої ділянки. У вас може бути інший ґрунт, інше освітлення, інша система поливу. Можливо, сусідка вирощує огірки в теплиці, а ви плануєте садити у відкритий ґрунт. Завжди орієнтуйтеся на власні умови. Не варто гнатися за екзотичними новинками, якщо ви лише початківець. Почніть із перевірених, районованих сортів, які добре зарекомендували себе саме у вашому кліматі. І ніколи не купуйте насіння у випадкових продавців на ринку чи в безіменних пакетиках без жодного маркування. У кращому випадку ви отримаєте зовсім не те, на що очікували, а в гіршому занесете на свою ділянку небезпечні хвороби. Давайте детальніше зупинимося на термінах придатності, адже навколо цієї теми ходить багато міфів. Виробники, як правило, вказують термін придатності у два-три роки, просто перестраховуються, але на практиці насіння огірків одне з найбільш довгоживучих. При правильному зберіганні у сухому, темному та прохолодному місці вони можуть показувати відмінну схожість і через п'ять, і навіть через сім років. Ба більше, є думка, що найкращий урожай дає насіння дво-трирічної давності. Вважається, що з них виростають рослини з перевагою жіночих квіток, а це означає, що й зав'язей буде більше. А от свіже насіння, зібране лише минулого року, часто дає більше пустоцвітів, тобто чоловічих квіток. Тому, якщо ви знайшли у себе пакетик насіння, термін придатності якого нещодавно закінчився, це не привід для паніки, а можливо, це навіть вам пощастило. Але перевірити їх на схожість перед основними процедурами просто необхідно.
Отже, ми переходимо до першого практичного кроку – калібрування насіння. Це процес відбору найбільш повноцінних, сильних та життєздатних зразків. Найпростіший і найнадійніший спосіб – це використати сольовий розчин. Візьміть склянку теплої води, приблизно двісті мілілітрів, і розчиніть у ній одну чайну ложку звичайної кухонної солі, без гірки. Добре перемішайте. Тепер висипте в цей розчин насіння з одного пакетика і обережно помішайте їх паличкою, щоб вони повністю намокли. Зачекайте п'ять-сім хвилин. Ви побачите, що частина насіння опустилася на дно, а частина залишилася плавати на поверхні. Усе, що спливло, це, по суті, пустушки, кволі, пошкоджені або просто порожні зернятка. З них не виросте нічого путнього. Сміливо збирайте їх ложечкою і викидайте. А ось ті, що потонули, це наш золотий фонд. Вони повні, важкі та мають великий запас поживних речовин. Саме їх ми й будемо готувати до посадки далі. Багато городників пропускають етап калібрування, вважаючи його простою тратою часу. І це дуже серйозне упущення. Тільки уявіть, ви готуєте ґрунт, купуєте дорогі горщики для розсади, виділяєте місце на підвіконні під фітолампою, ви сієте десять насінин, а проростає лише п'ять. Половина ваших зусиль, часу та місця витрачена даремно. Калібрування ж дозволяє відсіяти нежиттєздатний матеріал на найпершому етапі. Це гарантує вам практично стовідсоткову схожість і дружні, рівні сходи. Ви одразу знатимете, скільки сильних рослин ви отримаєте. Крім того, з повноважного насіння виростає міцніша і здоровіша розсада. Вона легше переносить пікірування та висадку в ґрунт, краще чинить опір хворобам і, як результат, дає рясніший урожай. Витративши всього десять хвилин на цю просту процедуру, ви закладаєте міцний фундамент успіху на весь сезон. Наступний важливий, але часто ігнорований етап – це прогрівання насіння. Особливо це актуально для свіжого насіння, зібраного минулого чи позаминулого року. Навіщо це потрібно? Прогрівання стимулює біохімічні процеси всередині насінини, пробуджує її і, що найголовніше, сприяє формуванню більшої кількості жіночих квіток на майбутній рослині. А чим більше жіночих квіток, тим більше зав'язей і, відповідно, огірків. Найпростіший спосіб – покласти мішечок із насінням на батарею центрального опалення на два-три тижні. Але будьте обережні, батарея не повинна бути розпеченою. Оптимальна температура – близько тридцяти-тридцяти п'яти градусів. Якщо батареї занадто гарячі, можна підвісити мішечок просто поруч із ними. Також можна прогріти насіння швидше, помістити його в термос із водою температурою п'ятдесят градусів лише на дві години.
Цей метод не лише стимулює пробудження, а й частково знезаражує насіння. А ось тут криється друга серйозна помилка, якої категорично не можна припускатися – це перегрівання насіння. Якщо ви піддасте його надто високій температурі, ви просто-напросто зварите зародок всередині. Після такої лазні насіння вже ніколи не проросте. Критична температура для огіркового насіння – це шістдесят градусів і вище. Тому, якщо ви вирішили використати експрес-метод із термосом, обов'язково контролюйте температуру води за допомогою термометра. Не лийте окріп на око. Те саме стосується і прогрівання на батареї. Якщо ви не можете втримати на ній руку, значить вона занадто гаряча. У такому разі краще знайти інше, менш жарке місце, наприклад, на кухонній шафі, де зазвичай тепліше. Запам'ятайте правило: краще не догріти, ніж перегріти. Неправильне прогрівання може знищити весь ваш посівний матеріал лише за кілька годин. Будьте уважні. Після калібрування і прогрівання наступає час знезараження або протруювання. Це ключова процедура, яка знищує збудників грибкових та бактеріальних хвороб на поверхні насіння. Навіть якщо ви придбали насіння у надійного виробника, на ньому все одно можуть бути патогени. Класичний і десятиліттями перевірений спосіб використання розчину марганцівки. Вам знадобиться одновідсотковий розчин. Щоб його приготувати, розведіть один грам порошку перманганату калію у ста мілілітрах води. Розчин повинен мати темно-фіолетовий, майже чорний колір. Помістіть насіння у тканинному мішечку в цей розчин на двадцять-тридцять хвилин. Не тримайте довше, щоб не пошкодити насіння. Після такої обробки ретельно промийте насіння чистою проточною водою. Цей простий метод ефективно захистить ваші майбутні сходи від багатьох хвороб, зокрема від кореневих гнилей. Якщо марганцівку дістати складно, не впадайте у відчай. Існує безліч сучасних та не менш ефективних альтернатив. Чудовий варіант – це тривідсотковий перекис водню. Насіння замочують у нерозведеному розчині на десять-п'ятнадцять хвилин, а потім промивають водою. Перекис не лише знезаражує, але й насичує насіння киснем, що стимулює його проростання. Ще один прекрасний варіант – це використання біофунгіцидів, наприклад, фітоспорин М. Розведіть препарат згідно з інструкцією та замочіть у ньому насіння на одну-дві години. Перевага цього методу в тому, що він не знищує все підряд, а заселяє поверхню насіння корисними бактеріями. Вони й захищатимуть рослину в подальшому. Також можна використовувати сік алое. Розведіть його водою у співвідношенні один до одного і замочіть насіння на кілька годин.
Алое – це і антисептик, і природний стимулятор росту в одному флаконі. Третя груба помилка при знезараженні – це використання надто концентрованих розчинів. Бажання якнайкраще продезінфікувати може обернутися справжньою катастрофою. Занадто міцний розчин марганцівки або надто довге замочування в ньому може спричинити хімічний опік зародка та оболонки насінини. Як наслідок, схожість різко впаде, а насіння може не прорости зовсім. Те саме стосується і перекису водню. Суворо дотримуйтеся часу витримки, не більше ніж п'ятнадцять хвилин. При використанні хімічних фунгіцидів завжди чітко дотримуйтесь інструкцій на пакуванні. Виробник уже розрахував безпечну та ефективну концентрацію. Перевищуючи її, ви не посилюєте захист, а лише шкодите майбутнім рослинам. Пам'ятайте золоте правило агрономії – краще не догодувати, ніж перегодувати. У контексті обробки насіння воно звучить так – краще не дотримати, ніж спалити. Тепер поговоримо про замочування. Після всіх попередніх процедур насіння має насититися вологою, щоб запустити процес росту. Багато хто просто замочує насіння у звичайній відстояній воді кімнатної температури. І це дієвий метод. Насіння кладуть у блюдце на вологу тканину або ватний диск, накривають зверху таким самим вологим матеріалом і залишають на дванадцять-вісімнадцять годин, доки воно не набубнявіє. Але можна піти далі й поєднати замочування зі стимуляцією. Для цього замість води використовують розчини спеціальних препаратів, стимуляторів росту. Наприклад, епін, циркон, гумат калію. Вони не лише прискорюють проростання, але й підвищують імунітет майбутніх рослин, а також їхню стійкість до несприятливих умов, таких як посуха чи похолодання. При їх використанні також дуже важливо суворо дотримуватися інструкції та не перевищувати концентрацію. Якщо ви прихильник органічного землеробства і не бажаєте використовувати хімічні стимулятори, природа має безліч чудових альтернатив. Один із найпопулярніших народних методів – замочування в медовому розчині. Візьміть одну чайну ложку меду на склянку теплої води. Мед містить безліч мікроелементів та біологічно активних речовин, які чудово живлять і стимулюють насіння. Ще один перевірений спосіб – використання соку алое. Якщо ви ще не застосовували його для знезараження, то зараз саме час. Листок алое потрібно витримати тиждень у холодильнику. Потім відіжміть сік і розбавте його водою один до одного. У такому розчині насіння можна тримати до однієї доби. Також для стимуляції використовують настій деревної золи, столова ложка на літр води.
Настоювати потрібно добу, а потім процідити. Зола багата на калій, фосфор та інші необхідні елементи для потужного старту. Існує кілька поширених помилок щодо того, як не варто замочувати насіння. Перша – це повністю заливати його водою у склянці чи банці. Насінню для проростання потрібна не лише волога, а й кисень. Якщо воно плаватиме у товщі води, то просто задихнеться і згниє. Насіння має лежати на вологій підкладці, але не бути зануреним у воду. Друга помилка – використовувати для замочування кип'ячену воду. У ній практично немає розчиненого кисню, вона мертва. Краще взяти відстояну водопровідну, талу або дощову воду. Третя помилка – ставити блюдце з насінням на холодне підвіконня. Оптимальна температура для набухання та проростання огірків – це двадцять п'ять — двадцять вісім градусів тепла. У холоді ці процеси або сильно сповільняться, або взагалі не почнуться. Створіть насінню комфортні тепличні умови. Як тільки насіння добре набубнявіло, його можна відправляти на пророщування. Мета цього етапу – то дочекатися появи маленького білого корінця. Це є ознакою того, що насінина жива і повністю готова до висадки. Класичний метод – залишити насіння в тому ж блюдці, на тій самій вологій тканині чи ватних дисках. Блюдце потрібно помістити у поліетиленовий пакет або накрити харчовою плівкою, щоб створити парниковий ефект і запобігти висиханню. Але не закривайте герметично. Обов'язково залиште невеликий отвір для доступу повітря. Поставте цю міні-тепличку в тепле місце з температурою двадцять п'ять — двадцять вісім градусів. Щодня перевіряйте стан насіння та вологість тканини. Зазвичай корінці з'являються вже через один-три дні, залежно від сорту та свіжості насіннєвого матеріалу. Як тільки ви побачили білий паросток довжиною один-три міліметри, насінина готова. І тут на нас чекає четверта дуже підступна помилка – це дати насінню перерости. Деякі городники лишають насіння проростати доти, доки корінець не досягне сантиметра чи навіть більше. Цього робити категорично не можна. По-перше, такі довгі та крихкі корінці дуже легко пошкодити під час посіву. Будь-яка травма – це величезний стрес для майбутньої рослини, затримка в розвитку, а інколи й повна загибель. По-друге, довгі корінці мають здатність переплітатися між собою, і коли ви спробуєте їх розділити, то знову ж таки ризикуєте їх травмувати. І по-третє, проросле насіння з довгим коренем складніше правильно розмістити в ґрунті. Ідеальна стадія для посіву – це коли корінець тільки-но проклюнувся, а його довжина не перевищує і половини довжини самої насінини. У цей момент воно сповнене сил і готове активно вкорінюватися в ґрунті.
Загартовування – це фінальний етап підготовки насіння, який допомагає майбутнім рослинам легше переносити стресові умови, особливо перепади температур. Це особливо важливо, якщо ви плануєте вирощувати огірки у відкритому ґрунті або у плівковій теплиці, де можливе різке похолодання. Як це зробити? Насіння, яке вже набрякло або щойно проклюнулося, загортають у вологу тканину і поміщають на дванадцять годин у тепле місце, наприклад, при кімнатній температурі. А ось наступні дванадцять годин його відправляють у холод. Ідеальне місце – це нижня полиця холодильника, де температура тримається в межах від нуля до плюс трьох градусів. Таку процедуру зміни температур повторюють протягом трьох-п'яти днів. Цей контрастний душ тренує насіння, роблячи майбутні рослини витривалішими та стійкішими до примх погоди. Однак загартовування корисне не завжди, є й винятки з цього правила. По-перше, не варто загартовувати насіння партенокарпічних гібридів, які призначені для вирощування в ідеальних умовах опалювальної теплиці. Для них будь-який стрес небажаний, адже виробники вже заклали в них усі необхідні якості. Загартовування може навіть збити їхню генетичну програму. По-друге, якщо ви впевнені, що ваша розсада ростиме в стабільно теплих умовах, без жодних протягів і різких перепадів температур, а потім переїде у добре прогрітий ґрунт, то цю процедуру можна пропустити. Вона насамперед потрібна для так званих спартанських умов. Тому, перш ніж братися до загартовування, ще раз подумайте, в яких умовах зростатимуть ваші огірки. Іноді найкраще – ворог хорошого, і зайві маніпуляції можуть виявитися просто непотрібними. Щоб не загубитися в усіх цих процедурах, дуже важливо скласти чіткий графік. Візьміть календар і розрахуйте все у зворотному порядку від запланованої дати висаджування розсади в ґрунт. Наприклад, ви плануєте висаджування всередині травня. Оптимальний вік розсади огірків для цього двадцять п'ять-тридцять днів. Отже, сіяти на розсаду потрібно всередині квітня. Тепер відраховуємо назад час на підготовку насіння. Пророщування – два-три дні, замочування – один день, знезараження і промивання – одна година, прогрівання, якщо ви робите це на батареї, два-три тижні, калібрування – десять хвилин. Виходить, що починати весь процес потрібно вже наприкінці березня. А що ж робити в січні? У січні та лютому ми проводимо ревізію планування, купуємо насіння і займаємося неспішним тривалим прогріванням на батареї. Усі інші мокрі процедури краще залишити на потім, ближче до дати посіву.
Підіб'ємо підсумки, що ж саме має бути повністю готове до початку лютого. По-перше, це, звичайно, повний список сортів огірків, які ви плануєте садити цього року. Сюди ж входить розрахунок необхідної кількості рослин. По-друге, усе потрібне насіння вже має бути куплене. Не варто відкладати це на весну, адже до того часу найкращі сорти можуть просто розібрати. По-третє, обов'язково перевірте старе насіння на схожість. Це потрібно, щоб ви точно знали, на який врожай можна розраховувати. І по-четверте, і це найважливіше для тих, хто прагне отримати максимальний врожай, насіння вже повинно проходити процедуру повільного прогрівання. Воно має лежати у теплому місці, у тканинному мішечку. Виконавши ці прості кроки у січні, ви без жодного поспіху і метушні підійдете до початку посівного сезону повністю озброєними. Ви будете впевнені у якості свого посівного матеріалу і зможете присвятити весняний час уже безпосередньо роботі з розсадою. Отож, тепер ви точно знаєте, підготовка до огіркового сезону стартує не в травні, а ще холодною зимою, у січні. Ми з вами пройшли весь цей шлях – від ревізії старих пакетиків до складної процедури загартовування. І тепер ви розумієте, що запорука успіху дам це не якесь там чарівне добриво, а лише методичний та вдумливий підхід. Головний висновок, який ми маємо зробити: не можна просто так взяти і кинути сухе насіннячко з пакета в ґрунт, сподіваючись на диво. Кожен етап – калібрування, прогрівання, знезараження та стимуляція – робить свій неоціненний внесок у здоров'я та силу майбутньої рослини. І найбільш фатальна помилка – це поспіх і нехтування цими правилами. Саме через це у багатьох нічого не сходить або ж розсада гине. Тепер ви озброєні знаннями, і ваш урожай у ваших руках. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. А тепер питання до вас. Чи ви вже почали готувати насіння до нового сезону? Поділіться в коментарях, які методи використовуєте ви і з якими труднощами стикалися. Обговоримо.